Вітаю, любі брати та сестри, вітаю гості, які відвідали Церкву Божу. Раді вас бачити, кожного, хто прийшов послухати про Бога, послухати із того, що ми читаємо з Святого Письма. І я сьогодні більше буду говорити для членів церкви свою проповідь, для тих, хто вже постійно ходять в церкву. І вибрав я дуже складну тему, ну, як мені здається, тому що останнім часом я замислювався над цим питанням, і я намагався подивитися дуже відомих проповідників, і я стикнувся з тим, що один і той же проповідник по-різному говорить на цю тему. Проходить якийсь час, проповіді його минулі, скажімо так, 10 років назад, що він говорив, і коли він уже пройшло 10-15 років, він чомусь змінив свою думку і вже проповідує трошки по-іншому. Але я хочу, щоб ми з вами зараз над цим порозважали. Моя тема називається «Десятина чи пожертвування». Ми повинні, я вважаю, як батьків, повинні навчати цьому своїх дітей. Я дуже давно взяв цей приклад з церков, які за кордоном. Вони з маличку дітей навчають віддавати Боже Богові. І навіть ті гроші, які вони дають їм як на карманні такі витрати, вони дітей привчають, щоб вони з цих грошей віддавали десятину. Ну, більшість з нас скаже, так батьки вже віддали десятину з цих грошей, чому ще діти повинні віддавати? Дуже просто, це проста істина, яка прививається з юнацтва, з дитинства, для того, щоб потім, коли люди стають дорослими, щоб це у них не було вже, не було в цьому питань ніяких. Вони розуміють вже, і мало того, що вони розуміють, вони в своєму житті, батьки їм показують, як Бог їх благословляє. Наскільки ти будеш щедрим, настільки Бог тебе благословляє. Якщо ти будеш скупим, особливо що стосується пожертвування десятини, ну, я не знаю, як це працює, брати та сестри. Я не хочу вас якось налякати або, можливо, когось переконати, але це дійсно працює. Я в своєму житті це бачу, як воно працює. Коли ти приймаєш якесь рішення, навіть коли ти в боргах і думаєш, ну, логічно було б прийняти рішення сказати: Боже, я зараз в боргах і мені треба за 2 роки віддати певну суму, ну да, я сам її розрахував, я сам пообіцяв, що я її віддам, і давай, будь ласка, я поки що не буду віддавати десятину в церкву. Але це, брати та сестри, це хибний шлях. Я по собі можу сказати, колись у нас був борг, і я так розрахував на 2 роки, і ми прийняли в сім'ї таке рішення, що ми, коли отримуємо зарплатню або, можливо, навіть інколи допомогу якусь від друзів, родичів, ми повністю з усього віддаємо десятину, а потім віддаємо борги. Бог нас благословив таким чином, що те, що ми повинні були віддавати майже 2 роки, ми віддали за півроку. Бог так складує обставини і так в усьому допомагає, що я не можу вам пояснити цих всіх шляхів Божих. Це просто ви повинні, хто не спробував це, ви повинні це спробувати. Це шлях довіри. Не тоді, коли, Боже, дай мені роботу, щоб я багато заробляв, а тоді я буду платити тобі десятину. Ні, не тоді. А тоді, коли ви мало заробляєте. Тоді, коли ви майже безробітні. Це довіра до Бога, це, можна сказати, це служіння наше в церкві, коли ми сюди приходимо. Бо ми в церкві, ми родина, я так вважаю. Ми брати та сестри, з'єднані кров'ю Ісуса Христа. І ми повинні один про одного піклуватися. Як ми можемо піклуватися, коли ми будемо кожен такий, знаєте, скупий, кожен буде щось тримати, думати. Я так боровся з собою, зі своєю жадібністю, коли для мене, наприклад, поняття десятина – це те, що я віддаю, по-любому я віддаю в церкві. А пожертвування – це коли у нас вже йдуть добровільні збори, наприклад, збір на військових, або як сьогодні буде збір на потреби таборів. Оце вже тоді, я вважаю, що це вже пожертвування. І коли якось я сидів і був збір для, мені здається, Каті Голуб, і, знаєте, думки різні в голову заходять під цей час, коли ти зарані не вирішив, яку ти суму будеш пожертвувати, і сидиш, і оця скупість, вона дає про себе знати. Але знаєте, як я навчився боротися з цим? Я просто почав сам собі себе переборювати. Якщо я вирішив якусь суму, я її зразу подвоюю. Я її подвоюю. Був Навіть момент, коли я цю суму потроїв. Ви знаєте, це просто було чудо, тому що це не були мої останні гроші, але в кошельку майже нічого не залишилось в той же день. Бо Бог віддав мені цю саме суму. Гривня в гривню. Я отримав цю суму. Це була відповідь для мене, що окрім десятини, я повинен служити Богові пожертвуваннями своїми, тим, чим мене Бог благословляє. Я хочу згадати приклад Петра Андрійовича, нашого брата-диякона нашої церкви. Він колись мені розповідав, каже, провідую сестричку, вона хвора вдома. Кожен місяць, коли я приходжу до неї з хліболаманням, вона мені, каже, постійно говорить, щоб я не забув забрати там на шафочці чи де, вона вже приготувала десятину. Скажіть, будь ласка, вона сидить вдома постійно, вона не буває в домі молитві, але вона себе відчуває членом нашої церкви, вона відчуває себе членом сім'ї. Ми користуємося тут благами цивілізації, як можна сказати. У нас ввечері світло, у нас взимку, за виключенням цієї зими, у нас опалення є, все необхідне є, у нас різні служіння є, які потребують фінансових вкладень. І та сестричка, вона для мене, як пам'ятаєте, от історію, не історію, а випадок, коли був, ми зачитаємо зараз від Марка. Від Марка, 12 розділ, з 41 вірша до кінця розділу. «Сівши напроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало. І підійшла одна бідна вдова і вкинула дві лепти, тобто кодрант. І, покликавши своїх учнів, він сказав їм: запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці. Бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток». У нас таких вдів дуже багато в церкві. Слава Богу за те, що в цьому служінні багато хто з них вірні. Я більше чим впевнений, коли ми в цьому служінні постійно перебуваємо, коли ми віддаємо те, що належить Богові, і коли ми віддаємо це не страху, так як віддають, буває інколи люди, а з радістю, благословляючи Бога при цьому, коли ти вкидаєш в корзинку, в кошик, в який проходять брати, і не стискаєш ці гроші, бо тобі, можливо, жалко їх віддати, а ти з радістю їх віддаєш і говориш: Боже, про себе.
Я дякую Тобі, що в мене є здоров'я. Я дякую Тобі, що я можу бути в домі Твоєму. Я дякую Тобі, що отим, що Ти мені дав, воно не моє. Це все по Твоїй милості, по Твоїй благості, по Твоїй благодаті. І я радію з того, що я можу приймати в цьому служінні участь. З того, що Ти мені дав, я можу приймати участь і благословити Твоє ім'я. Я дякую Тобі за це. З одного боку, десятина – це закон. Але це залежить від нашого відношення до неї. Як ми до цього відносимося? Як ми це сприймаємо? Я не знаю, брати та сестри, я повторюсь знову, я не знаю, як це працює. Але коли ти даєш з радістю, коли ти даєш з вірою, а не з примусу, коли тебе щось примушує, чи хтось примушує це робити, то ти обов'язково будеш благословенним Богом. Я не можу вас в цьому переконати, але я дуже надіюсь, що хтось спробує це. Хто ще не спробував, як в цьому бути благословенним, щоб ви могли спробувати. Завжди, коли говорять про десятину, читають, я не виключення, я теж хочу прочитати з книги пророка Малахії, з 8 вірша, це у нас 3 розділ, декілька віршів. Хіба можна людині обманювати Бога, а ви мене обкрадаєте? Та ще й питаєте, у чому ми тебе обікрали? І тут відповідь іде: в десятині і в приношеннях. Адже на вас лежить прокляття тоді, як ви, весь народ, продовжуєте мене обкрадати. Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива. І таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот, хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї, а виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот. Усі народи називатимуть вас щасливими, а ваша країна вважатиметься бажаною, говорить Господь Саваот. Хтось може сказати, то це ж було написано до ізраїльського народу. Це закон був, це Це старий заповіт. Причому тут сьогодні? Я знову повторюсь третє, я не знаю, як це працює, але це працює. Якщо ми щирі в цьому служінні, якщо ми приймаємо участь в цьому служінні не з примусу, не від страху, від того, що Бог нас покарає, а від того, що ми любимо Бога, від того, що ми хочемо цим прославити Бога. Бог бачить серце, йому не потрібні наші гроші. Якщо ми думаємо, дехто, що Бог – це банкір, якому ми, якщо сьогодні покладемо в скарбничку 1000 гривень, і він нам обов'язково поверне там в 10, в 100 крат, це не обов'язково так спрацює. Воно по-різному працює. Якщо ми від серця це робимо, Бог благословляє нас більшою кількістю роботи, Бог посилає нам можливості різні, якщо це люди, які займаються бізнесом, з'являються різні контакти, з'являються можливості змінити роботу, вирости в кар'єрному рості. Багато-багато у Бога є інструментів. Це не про лотерею, коли ми купуємо квиток і потім чекаємо, що ми виграємо якісь великі гроші. Ні. Це про благословіння, це про благодать. По благодаті, якщо ви вважаєте, що в новому заповіті не потрібно давати десятину, добре, я згодний, можливо, тоді з вами, якщо ви живете як в новозавітня церква, якщо ви своє майно готові продати і жити разом з братами та сестрами за це майно, прожити його це майно і не триматися за нього, за ці кошти, не триматися, що і коли воно вами не володіє, коли це не мамона, якій ви вклоняєтесь, які ви, можливо, чи я служимо. Ні, це не так. Ми, брати та сестри, ми вибрані Богом, ми ті, які йдемо в небо. Ми не повинні мати відношення до фінансів як до своїх, як те, що це моя рука, це я зміг придбати, це мій розум, я такий розумний, так розвинув бізнес там, чи ще якусь структуру і так гарно заробляю. Я ще даю можливість людям заробляти. Ні, ми повинні завжди дякувати Богові і говорити: слава тобі, Господь! Це твоя милість, що ти дав мені мудрість. Я зміг зробити бізнес, я можу допомагати людям, я можу відпускати хліби по водам. Бо я знаю, що якщо Яке скрутне становище буде в моєму житті, ти обов'язково мене благословиш. Тому що я поступаю не по лукавству, а я поступаю так, як потрібно це, від чистого серця, віддаю, що належить мені. Не скопичую, не складую, а потім попадаю в якісь фінансові піраміди. А віддаю, благословляю людей, благословляю тими фінансами, якими ти мені даєш. Благословляю тим, що ти мені даєш здоров'я для того, щоб заробляти, розум мені даєш для того, щоб заробляти ці фінанси. Я хочу в підтвердження тому, що Бог благословляє тих, хто пускає хліб по водах, прочитати 2 Коринтян, 9 розділ, з 6 по 9 вірші. Всім, хто сіє скупо, той скупо і жатиме, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожний нехай дає за велінням серця, а не з жалем чи з примусу. Адже Бог любить того, хто дає з радістю. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом, як написано, розсипав, роздав бідним. Його праведність перебуває навіки. Те, що ми накопичуємо тут в нашому житті, фінанси якісь, це працює, дійсно, це працює в світі, люди багатіють так, але Божа математика, вона інша. Бог благословляє не тоді, коли ви, не тоді, я хочу разом з собою сказати, не тоді, коли ми тільки собі, тільки для себе все збираємо, а тоді, коли ми віддаємо, коли ми здатні віддавати, коли ми здатні благословляти тих людей, які потребують цього, коли ми здатні підтримувати якесь служіння. І я б підкреслив це, це особисто моя думка і практика в моєму житті, не з десятини зі своєї підтримувати чиєсь служіння. Якщо до вас підходять і говорять, а можеш підтримати от якесь служіння там комусь десь, воно дуже класне, а ти говориш, я зараз не маю фінансової можливості, а тобі людина говорить, так ти з десятини візьми, підтримай.
Ну, чесно, з одного боку, це грубо дуже, я б втікав від таких побажань. А з другого боку, ну, можливо, треба пояснювати таким людям, що десятину я віддаю в сім'ю. Для мене сім'я – це дуже важливо. Це, ну, уявіть собі, якщо ви живете в сім'ї, у вас, наприклад, троє в сім'ї, і один член сім'ї приносить постійно зарплатню, щоб оплатити комунальні послуги, щоб купити щось поїсти, щоб приготувати якусь їжу. А двоє просто дивляться, наприклад, якихось інших сімей і говорять, так вони краще роблять, чим в нашій сім'ї. Вони готують краще, у них вони будинок оздоблюють краще, краще я туди буду гроші віддавати. Чи правильно це робити? Віддавати фінанси в іншу якусь сім'ю. Якщо у вас є побудження від Святого Духа, а це, я вважаю, повинно бути побудженням від Святого Духа, прийняти фінансову участь у якомусь служінні, наприклад, як сьогодні буде збір на те, щоб проводились табори в наших дочірніх церквах. В цьому дійсно є потреба. Будь ласка, спробуйте скористатися цією можливістю віддати пожертвування туди. Не з десятини, не розділювати десятину, коли йде збір на волонтерський збір, не використовувати десятину, яка належить Богові, а віддати її з довірою, Богові віддати її. А те, що від вас може бути... Я, до речі, знаю багато, ну, декілька точно людей з нашої церкви, і з інших церков, які для себе вирішили, що вони будуть віддавати не 10%, а 20%. 10% – це десятина, яку вони віддають в кошики, і інші 10% – це пожертви їхні на різні служіння. Скажу так, я таких людей багато років знаю. І я скажу, що Бог їх благословляє. Це не знаєте, не просто якісь лозунги, я хочу зараз тут вас заохотити. Ні, це просто треба попробувати це. З довірою до Бога. Не так, що, Боже, я тобі, а ти мені. Ні, так не працює. Працює, коли ти довіряєш Богові. Коли ти віддаєш те, що належить Йому, і благословляєш тих, які поруч з тобою. Коли ти бачиш нужденних і благословляєш їх не з десятини, яка належить Богові, а від пожертвувань, які в тебе ще є. Я не знаю, як це працює.
Але Бог щедру людину благословляє. Ця людина ніколи не збідніє. Ця людина і діти її ніколи не будуть ходити по світу з протягнутою рукою і просити на кусок хліба. Це дійсно працює. Дуже-дуже багато свідчень про це. Бог тим людям, які говорять, що відмінив десятину, Він не відмінив десятину. Сам Ісус Христос, мені подобається, як Він говорить в Луки, 11 розділ, 42 вірш. «Горе вам, фарисеям, бо ви даєте десятину з м'яти й рути та всякого зілля, але обминаєте суд і Божу любов. І це належить робити, і того не залишати». Тобто, про що Христос говорить? Що Він звинувачує людей, які в дрібницях чітко все розуміють, і вони навіть з якихось дріб'язків віддають десятину. Але немає у них любові і немає, обминають суд Божий. Якщо ми хочемо, щоб Бог нас благословляв, ми повинні бути людьми, які щедрі, які доброзичливі, які люблячі, які готові завжди протягнути руку допомоги. Коли, наприклад, у когось щось трапилось, не обходити стороною, якщо там, не дай Бог, у когось загорівся будинок чи ще щось, а допомогти. Якщо немає можливості допомогти фінансами, прийди, допоможи своїм часом. Прийди і спитай, що тобі допомогти. Можливо, тобі треба щось розібрати, можливо, тобі щось треба прибрати. Допоможи тим, що ти маєш. У кожного з нас є, якщо не фінанси, то свій час, руки, які Бог нам дав, здоров'я, яке нам дав. Ми можемо це використовувати в церкві. Якщо тимчасово немає роботи, прийдіть, послужіть в церкві, запитайте у дияконів, можливо, у тих, хто займається хозблоком, чим допомогти можу.
Будемо відкриті, будемо допомагати один одному, а не шукати якісь моменти, хто щось не доробив, хто щось не закінчив, хто щось не зробив, а можливо хтось неправильно робить. Та підстав плече своє, допоможи. Чи буде благословіння в тому, що ти будеш критиканом? Чи, можливо, буде благословіння, коли ти підставиш своє плече і скажеш: брате, давай я з тобою. Сестро, я бачу, як тобі важко прибирати в будинку молитовному або ще в якихось кімнатах. Давай я тобі допоможу. Чи буває у нас таке бажання? Чи ми всі завжди, чи більшість, скажімо так, готові критикувати, що не так помита підлога, не так розставлені стільці, ще щось не так зроблено, ще чогось не вистачає. Я теж такий, я дуже гарно вмію критикувати. А чи вміємо ми благословляти? Чи вміємо ми перед тим, як когось критикувати, стати на місце цієї людини і зрозуміти, що, можливо, цій людині саме зараз потрібна допомога. В сім'ї в її якась допомога, можливо, фінансова, в служінні у якогось брата бракує допомоги. Будемо уважні, брати та сестри, один до одного, з любов'ю. Не сприймайте мене, що я хочу когось тут звинуватити. Ні, абсолютно ні. Ми всі однакові, абсолютно однакові. Але чи змінює нас Христос? Як ми змінюємось? Чи говорить через нас Дух Святий в якихось наших діях? Коли нас заохочують, щоб ми щось пожертвували, чи нами керує жадібність, чи ми можемо її побороти і покласти вдвічі чи втричі більше? І сказати: Господь, це для Твоєї слави. Я не очікую назад. Я просто хочу, щоб Ти через мене благословив служіння, щоб Ти через мене благословив церкву, щоб Ти через мене благословив брата якогось чи сестру. Я бажаю цього. Бог бачить серце. Ми інколи можемо не бачити наміри, інколи навіть не відчувати свої наміри, коли ми щось робимо, чи хочемо ми, щоб ми якось в цьому прославились, чи нас якось прославляли. Ні. Не так повинно бути. А повинно бути, щоб ми все робили для слави Божої.
Я хочу ще раз підкреслити, що десятина – це не те, що ми повинні віддавати по закону, який був даний ізраїльському народу. Це те, що ми повинні робити з радістю. Не по закону, а по благодаті. І по благодаті ще віддавати пожертвування, благословляти ними, цими пожертвуваннями церкву, інших людей. Я не знаю, як це працює, але Бог обов'язково благословить вас, вашу родину, ваших дітей і онуків. Слава Йому за це! Хвала Йому. Амінь. Давайте помолимося.